Вулицю Грибоєдова закатують у асфальт. Ремонтні роботи почали два місяці тому. Зробили водовідведення, виклали плиткою тротуарні зони. Загальна протяжність нового покриття дороги склала сімсот метрів. Асфальтування закінчать сьогодні. Завтра залишиться нанести розмітку.
Ми планували, щоб до, скажімо так, до першого числа ця робота була виконана. Чому? Тому що дуже великий об'єм роботи виконується зараз в місті в цілому. І ну, люди вже трошки терпіння теж не желізне, тому що весь центр переритий, тому треба, скажімо так, ну, закінчувати роботу і відкривати дороги, щоб люди могли нормально виїжджати із дворів і добиратись на роботу.
Попри напругу у місті, створену перекриттям доріг, результат людям подобається.
Дуже приємно для нашого міста. І все красиво, то дороги такі були ухабини, що не проїхати, не пройти. Е, Стояли ка- калюжі там завжди, як пос- після дощів. А зараз красота, все зроблено.
Що от наш мер зробив таку гарну дорогу, тут можна ходити кататись на роликах.
Визуально, конечно, все хорошо. Дороги делаются, парки.
Це перша дорога, яку повністю відремонтували з початку весни. Наступна – вулиця Гагаріна.